Вітаю вас! Час новин на нашому телеканалі. В студії працює Ірина Гелюк. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся просто зараз. Черкащина вкотре в диму. Метеорологи заспокоюють, дощі не забаряться. Нове обличчя кордону. Зеленокашкетівці, учасники пілотного проекту, пройшли перекваліфікацію згідно з європейськими стандартами. Вигоди децентралізації. На Чорнобаївщині проводять енергоощадні заходи у медичних закладах. Довгоочікувана зустріч. Бійці дев'яностого окремого аеромобільного батальйону побували в гостях у вихованців черкаського притулку. Черкаси знову затягнуло димом. Із самого ранку містяни скаржились на задуху, та завдяки невеликим дощам ближче до обіду дим розвіявся. Фахівці заспокоюють. Перевищень норми шкідливих речовин у повітрі немає, хоча задимленість дійсно зафіксували у чотирьох районах області – на Канівщині, Золотоніщині, Звенигородщині та у Черкасах.
За останні сім днів жителі області вже вдруге потерпають від смогу. Найбільше від їдкого диму страждають астматики. Перебувати і вдома, і на роботі таким людям вкрай важко.
Зранку проснулися як на пожежі, через вікно, відкривали на ніч вікно на провітрювання, через вікно пішов такий дим, запах був їдкий, не, ну, такий неприємний. Вікно закрили, запах не прийшов, але від цих димів в мене алергія, і в зв'язку з цим е, зразу почався риніт і, мабуть, можливо, і на лікарняний піду, тому що, ну, важко в таких умовах перебувати.
Для людей, які важко переносять смог, порада проста.
Ми рекомендуємо населенню е, обмежити перебування на відкритому повітрі, не намагатися провітрювати приміщення шляхом відкриття вікон, е, можливо, застосовувати кондиціонер для поліпшення стану е, повітря в квартирах і в крайньому випадку обмежити, зокрема, перебування дітей на відкритому повітрі.
Неприємний запах, який був відчутний зранку в Черкасах, вже по обіді майже зник. У цьому допомогли дощі. У гідрометеоцентрі заспокоюють, перевищення норми шкідливих речовин у повітрі сьогодні зафіксовано не було.
Перевищень гранично допустимих концентрацій по оксиду вуглецю, а також іншим продуктам горіння не відмічено.
Якщо говорити про погоду надалі, то все-таки з двадцятого числа ми очікуємо зміну погоди. Атмосферні фронти із Західної Європи принесуть в нашу область вологу, принесуть дощі.
Масштабних пожеж на території області, як і попереднього разу, не зафіксовано, повідомили рятувальники. Ймовірніше за все, причиною смогу є відсутність дощів. Жителям області радять утриматись від спалювання сміття та листя, адже окрім шкоди для навколишнього середовища, це ще може й ускладнити ситуацію зі смогом. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Громада Черкащини продовжує судитися із колишнім головним екологом області Миколою Клименком. Вже відбулося декілька слухань, змінили суддю. На жодне із засідань пан Клименко не з'явився. Найбільше непорозумінь у розгляді справи і досі викликає позов експосадовця. Правозахисникам так і не зрозуміло, чи він стосується громадських організацій в цілому, чи конкретних осіб. Нагадаємо, Миколу Клименка звільнили з посади начальника екоінспекції у вересні дві тисячі десятого року за вказівкою колишнього голови облдержадміністрації Сергія Тулуба. Той публічно висловив незадоволення його роботою. У лютому дві тисячі одинадцятого року через суд Клименка поновили на посаді, а ще за рік знову звільнили у зв'язку з ліквідацією структури. Колишній головний еколог Черкащини вимагає від кожного, хто, за його словами, звів на нього наклеп по двадцять тисяч гривень. Компенсації моральних збитків чиновник чекає і від декількох місцевих засобів масової інформації.
Я сюди в суд приведу сто військових, які зі мною воювали. От. І ви тоді подивитесь, яке право маємо ми підписувати, що, на яких бланках. Можна було то Клименка впакувати в мішок і на тому закінчити це питання. Йому написали від громадськості листа, багато громадських організацій, тому що дійсно екологічний стан в області не такий, як потрібно.
Черкаси – найгарячіша точка цих виборів. Про це в ефірі П'ятого каналу заявив заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. Він розповів, що міськвиборчком ігнорує практично всі рішення Ц В К. Йдеться про зняття із реєстрації списку від партії вільних демократів та кандидата на посаду Черкаського міського голови Сергія Одарича. Ц В К скасувала ці рішення і неодноразово зверталася з цього приводу до правоохоронних органів та Генеральної прокуратури. Втім, внести відповідні зміни в тексти бюлетенів Черкаський міськвиборчком відмовився навіть після зміни складу. Раніше голова Ц В К Михайло Охендовський припустив, що місцеві вибори у Черкасах можуть і не відбутися. Ліквідація наслідків пожежі у драматичному театрі імені Шевченка триває. Демонтують пошкоджені конструкції та вивозять будівельне сміття. На сьогодні використано чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень з майже мільйона, що було виділено з обласного бюджету. Завершити ці підготовчі роботи планується до першого листопада.
Для виконання проектних робіт по об'єкту необхідно провести лабораторне обстеження пошкоджених внаслідок пожежі будівельних конструкцій. От, тому виникла, так скажемо, необхідність розробити проект підготовчий період, на який обласна рада виділила мільйон гривень.
Загалом вартість першочергових робіт з відбудови театру складає майже шістнадцять з половиною мільйона гривень. Цю суму після експертної перевірки озвучили у Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України. Віталій Коваль висловив сподівання, що до початку снігопадів робітники встигнуть перекрити дах у згорілому театрі. А щоб творчий процес у колективу театру не переривався, їм виділено гроші на гастролі до Рівного. Простягла руку допомоги і обласна філармонія. Тут готові надати свою сцену для виступів черкаських акторів. Нині тривають тендери щодо закупівлі для колективу звукового обладнання. На Черкащині відбувся випуск учасників пілотного проєкту «Нове обличчя кордону». Він стартував ще на початку вересня у рамках реформи Державної прикордонної служби. Перекваліфікацію згідно з європейськими стандартами пройшло сто шістдесят кадрових військових. Перші випускники служитимуть на летовищах Жуляни та Гостомель.
В Оршанецькому центрі Державної прикордонної служби два місяці тренувались кращі військовослужбовці країни. Їх навчали вітчизняні та закордонні фахівці охороняти повітряний кордон країни відповідно до європейських стандартів. Серед кращих випускників старший сержант Світлана Масло із Київщини. Вона хоче змінити відомство на краще.
Хотілося б зламати ті стереотипи прикордонника, який, можливо, був не завжди ідеальним для всіх і кожного. Варто було потрапити в пілотний проект, і він виправдає себе в майбутньому. І кожна людина, яка була тут протягом цього навчання, в майбутньому покаже себе з іншої сторони.
Про бажання стати прикордонниками європейського рівня заявило майже чотириста осіб з усієї України. На конкурсній основі відібрали лише сто шістдесят. Всі вони із досвідом прикордонної служби.
Я впевнений, що в нас все вийде. Всі, хто потрапили сюди, це найкращі прикордонники. І будемо змінювати нашу країну на краще.
Військових навчали вправлятися із новітньою технікою та засобами контролю на летовищах. Вони опанували іноземну мову, етику, проходили фізпідготовку. Перед випуском із кожної дисципліни склали іспит.
Держава, Державна прикордонна служба України тобі довірила. І ти виграв конкурс.
На випускників пілотного проекту керівництво Держприкордонслужби покладає великі надії. Зокрема, сподіваються, військові не братимуть хабарів. Для цього заохочуватимуть зарплатнею від восьми тисяч гривень та соціальним пакетом.
Спектр обов'язків буде достатньо широкий. Це, по-перше, здійснення прикордонного контролю в кабіні паспортного контролю, да, перевірка документів, перевірка по базах даних, ідентифікація особи і е, прийняття самовідповідального рішення. Дозволяти в'їжджати чи не дозволяти. Повірте, це дуже відповідальне е, питання.
Вже з наступного тижня ці прикордонники вийдуть на роботу. Вони служитимуть в аеропортах Жуляни та Гостомель. Якщо пілотний проект буде успішним, Держприкордонслужба планує набрати і навчити персонал для роботи в решті аеропортів України.
Служу українському народу.
Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
У Косарях, що на Кам'янщині, запрацював спиртовий завод. Це одне із найдавніших підприємств спиртової промисловості в Україні. Воно належить до структури державного підприємства «Укрспирт». Востаннє продукцію на Косарському спиртовому заводі випускали чотири роки тому. Відтоді він простоював.
Більше чотирьох років на Косарському спиртзаводі панувала тиша. Через низку економічних та політичних проблем підприємству свого часу довелось зупинити роботу. Нині ж, завдяки спільним зусиллям обласної влади, керівництва «Укрспирту» та Мінагрополітики, виробництво відновили.
Це тільки перші кроки, ті, які нам дали можливість отримати і якість, і на сьогоднішній день ми маємо без додаткових вкладень затрати на собівартість виробленої продукції. Вони дуже нас радують.
Сьогодні на заводі задіяно майже сто сімдесят робітників. Це не лише жителі Косарів, а й сусідніх сіл. У тестовому режимі підприємство працює менше місяця. Втім, вже вдалося досягти потрібної якості спирту.
Якість, те, що ми зараз по-справжньому побачили, і те, що нам кажуть спеціалісти, технологи, одна із найкращих. І, мабуть, краще, ніж на західних підприємствах спиртової галузі. А зараз ми говоримо про те, що необхідно зробити всі інші умови для того, щоб підприємство мало можливість провести відповідну модернізацію, особливо котельні, яку ми бачили ще з зразка Радянського Союзу.
Аби відродити спиртзавод, було проведено масштабну роботу, зауважує очільник області Юрій Ткаченко. І хоча підприємство чотири роки не працювало, вдалося зберегти і колектив, і обладнання. Такі установи саме на часі, наголошує директор департаменту управління виробництвом Баядера Холдингу Микола Бабич. Каже, на українському ринку нині є потреба у спирті, адже зараз його завозять переважно із заходу країни.
На сьогоднішній день <clears throat> із майже сорока тисяч декалітрів, які за цей проміжок часу спиртзавод виготовив, вони всі вже реалізовані на Національну горілчану компанію. І ту горілку, яку сьогодні ми дегустували, вона вже виготовлена якраз із цього спирту.
Весь спирт, вироблений на цьому підприємстві, закуповує стратегічний партнер заводу – Національна горілчана компанія. За попередніми підрахунками, незабаром Косарський спиртзавод вийде на потужність сто десять — сто двадцять тисяч декалітрів спирту на місяць. Нині ж тут розробляють подальшу стратегію розвитку задля збільшення обсягів продукції та створення додаткових робочих місць.
Владу на місця. У Чорнобаї вже відчули вигоди децентралізації. Тут не чекають субвенцій. Гроші необхідні на переобладнання котельні, проведення енергоощадних заходів у поліклініці і райлікарні, закупівлю дороговартісного медустаткування з'явилися в місцевих скарбницях. Виконати усі пункти програми соціально-економічного розвитку вдасться саме завдяки кооперації бюджетів, переконували губернатора очільники краю.
Ця котельня працює лише перший день, топлять відходами деревини райлікарню, поліклініку і кілька прилеглих житлових будинків. Минулого сезону тепло виходило за дороге через газ, на який витрачали в рік півтора-два мільйони гривень, відзначає голова райдержадміністрації. Тому в програмі соціально-економічного розвитку району одним із пріоритетів було переведення бюджетних установ на альтернативні джерела палива.
Коли гігакалорія на газу у нас доходила до двох тисяч шістсот при максимальній вартості газу, на сьогоднішній день ми прорахували, що вартість гігакалорії на вугіллі, яке, до речі, ми беремо також Черкаське в Катеринопільському районі, беремо буре вугілля, то у нас вартість гігакалорії буде коштувати близько тисячі-тисячі двохсот гривень.
У райлікарні голові облдержадміністрації насамперед показують відремонтовану експрес-лабораторію у відділенні інтенсивної терапії.
Оце от умови, це ті зручності.
Да, дуже стараємося, щоб людям було зручно.
Ткаченко принагідно цікавиться планами медиків і висловлює своє бачення перспектив галузі.
От в районній лікарні яке обладнання повинно бути?
Я хочу сказати, що саме перше це діагностичне, щоб людина прийшла і поставити діагноз. От ми з цього і почали.
От я, я кажу, М Р Т повинно бути?
Для чого? Я думаю, це більше вже
А я вам скажу, а от таких закладах, як дивишся європейських, ідеальних, людина приходить відразу, як кажуть,
К Т і М Р Т там апендицит не роблять, апендектомію поки на К Т не підтвердять, бо там судові процеси будуть в ідеалі, да.
В ідеалі, да. А перед нами такі завдання стоять.
Окрім котельні, в проєкті енергоощадності медзакладів Чорнобая сучасні вікна. У поліклініці їх замінили вісімдесят на двісті тисяч гривень. На черзі дитяче відділення, придбали добротні вікна ще на дев'яносто тисяч гривень. Встановлювати почали цього тижня. У поліклініці Ткаченку також показують сучасний УЗІ-апарат. Він вартує вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, придбаний завдяки бюджетній кооперації. Господарі кабінету кажуть, за день тут проводять діагностику сорока пацієнтам. Бо ж до Черкас і Києва далеко, а це обладнання нічим не гірше, ніж в обласних й столичних клініках.
І це можливо стало тільки дякуючи тому, що дійсно кошти стали залишатися в місцевих бюджетах, у сільських бюджетах сільських, селищної ради. Так, оці всі проекти, які ми на сьогоднішній день проводимо, то левова частина коштів на них виділяється сільськими радами.
Станіслав Шемет, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Вихованців черкаського притулку «Теплий дім» відвідали бійці дев'яностого окремого аеромобільного батальйону. Цієї зустрічі діти чекали вже давно, готували концерт, малюнки та писали листи військовим. А ще хотіли дізнатися, чи скоро наші переможуть. Яку відповідь отримали юні патріоти, далі у матеріалі наших кореспондентів.
Ці козачата сьогодні вперше спілкуватимуться з військовими. Кажуть, уже знають, хто такі бійці із зони АТО.
Це люди, які ризикують своїм життям заради нас, за, від, захищають нас від загарбників, які там знаходяться в Донецьку, у Донецьку. Нам дуже спокійно тут спати вечором, бо ми знаємо, що вони нас охороняють. Все буде хорошо.
Вони захищають нашу країну. Їх треба поважати, шанувати.
У закладі перебуває кілька десятків особливих дітей. Вони опинилися в складних життєвих умовах, тому потребують допомоги та підтримки. Дирекція притулку розповідає, з ними важливо говорити про мир та важливість захисту батьківщини.
Тут закладається в дітей як повага до своєї батьківщини, як виховання дітей до рідної мови, до любові до рідної мови, до патріотизму. Тобто тут діти готуються до цього свята незвично, тому що вони розуміють, що до них прийдуть ті, які захищали батьківщину, які захищали їхній спокій.
Вихованці притулку підготували танці, пісні та навіть створили свій оркестр. Для цього освоїли кілька народних інструментів. Гості такі старання оцінили та зізналися – дитяча підтримка дуже важлива.
У нас всегда, вот Саша не даст соврать, у нас у каждого в бронежилете был, было письмо, был какой-то рисунок, было что-то, что нас связывало, ну, с домом, с родными, с близкими, с друзьями. Э, И неважно, откуда это письмо, я помню, как сейчас у меня было с Киев, от киевского школьника письмо.
Разом з військовими до дітей приїхав психолог із військкомату. Вона наголосила, такі зустрічі утверджують в дітях патріотизм та любов до батьківщини. Далі разом з дітками вкинула листи в імпровізовану поштову скриньку. Їх найближчим часом відправлять на передову. А ще розповіла історію про дітей, які словом боролися за Україну.
А скажіть, будь ласка, а таких, як ми, беруть до армії? Я кажу, так, візьмуть. Що станете дорослими, мужніми, безумовно, візьмуть і вас до армії. Але ще до того, щоб піти у армію, що ви зараз робите? А ми так само воюємо. А як же ви воюєте? Ми говоримо українською. Я, доросла людина, була дійсно здивована, що діти для себе знайшли такий метод, так? Допомогти нам всім вибороти там наше майбутнє.
На завершення військові потиснули малечі руки і запевнили, якщо боротися разом, війну виграємо обов'язково. Яна Лимаренко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
На сьогодні це вся інформація, яку ми встигаємо розповісти вам на цю годину. Далі я передаю слово своєму колезі Максиму Гаптарю. Дочекайтеся і прогнозу черкаських синоптиків. На все добре.
Доброго вечора всім любителям спорту. Як завжди, о цій порі говоримо про спортивні досягнення черкащан. Черкаські дзюдоїсти зі сріблом чемпіонату України. Днями спортсмени області повернулися із Києва, де зібралися найсильніші дзюдоїсти країни. Черкащину на цих змаганнях представляло троє спортсменів. Так, у ваговій категорії сто кілограмів срібло виборов Андрій Болобан. Ще одне срібло в активі черкаської команди здобула Анастасія Сапсай. Дівчина стала другою у категорії сімдесят вісім плюс кілограмів. Далі спортсмени готуються до міжнародних стартів. Черкаські мавпи два стартували у вищій лізі. Цьогоріч відразу дві баскетбольні команди обласного центру беруть участь у повноцінних чемпіонатах. Так, черкаські мавпи продовжують виступи у суперлізі, тоді як дублююча команда виступає у вищій баскетбольній лізі. Днями молодий колектив відіграв перші матчі цього чемпіонату. Як дебютували мавпи, дивіться у сюжеті. На два фронти. Цьогоріч черкаські мавпи грають двома командами у двох різних чемпіонатах. Основна бореться за медалі оновленої суперліги, дублюючий склад штурмує вищу лігу. У першому спареному турі чемпіонату до Черкас завітав дубль Кривбаса. Криворізький клуб має досвід виступів у дорослих чемпіонатах, тому на мавп чекало складне протистояння. Так, у першій грі гості з перших секунд заволоділи ініціативою і не відпустили її до кінця матчу. Черкаські баскетболісти кілька разів поверталися в гру, але для перемоги цього було недостатньо. Другий матч мав ще напруженіший характер. Протягом усієї гри суперники не відпускали один одного більше, ніж на п'ять очок. Наприкінці гості мали перевагу два очка, але влучний кидок на останніх секундах від Антона Мельника зрівняв рахунок і перевів гру в овертайм. Втім, у додатковій п'ятихвилинці гості таки дотиснули суперника і перемогли.
Очень расстроен сегодняшним результатом. Мы сегодня в овертайме проиграли, но тем не менее я доволен отдачей ребят, э, отдать доволен э, тем, что они делали какие-то выводы после вчерашней игры. Вчера мы пропустили сорок восемь мячей за первую половину, сегодня только тридцать. То есть, э, когда игры проигрываются в овертайм, а когда игры проигрываются, как вчера, четыре очка, то все состоит из мелочей.
В обох матчах туру черкаські мавпи два за собою вели гравці основної команди. Так, найрезультативнішими були Євгеній Балабан, Іван Ткаченко та Вадим Голік. За словами капітана, у грі з Кривбасом їм не вистачило глибини лави запасних.
Две очень э, равные команды играли, и две очень-очень равные игры. Эм, Соперники стоили друг друга, м, Кривбасс был сильнее. Некем заменить игроков, некем играть агрессивно сорок пять минут.
Минулого сезону черкаські «Мавпи два» здобули срібні медалі першої ліги, а цього року пішли ще далі. У вищій баскетбольній лізі України бере участь шістнадцять команд. «Мавпи два» серед них наймолодші. Більшість гравців – шістнадцятирічні юнаки, тому у кожному матчі черкасцям складно, адже їм протистоять досвідчені колективи.
К сожалению, а, когда э, детям по шестнадцать, по семнадцать лет, они вынуждены, ну, они ошибаются и они набивают себе шишки, но все это в дальнейшем им пригодится. То есть я, в принципе, доволен игрой. М, По большому счету задача у нас, да, мы хотим как можно лучше выступить в высшей лиге. Еще раз говорю, мы из первой лиги перешли в высшую, это уже шаг вперед.
Далі черкаські «Мавпи два» готуються до наступних матчів вищої ліги. Вже цими вихідними команда вирушить до Маріуполя, де зіграє проти місцевого «Азовмаша». Максим Гаптар, Олександр Таран, Ч С Н Спорт. Черкаський снайпер Дмитро Омельяненко здобув срібло чемпіонату України з кульової стрільби. Змагання проходили у Львові. За перемогу боролися спортсмени дев'яносто сьомого року народження та молодші. Дмитро Омельяненко виступав у вправі з малокаліберної гвинтівки, п'ятдесят метрів довільна гвинтівка та три по двадцять пострілів із трьох положень. У цьому компоненті спортсмен став другим. На цьому фінішуємо. Наші журналісти вже готують для вас свіжу добірку спортивних новин. Бажаю вам перемог улюблених команд. До побачення і нехай щастить!